От я не розумію геть чому, але останнім часом, коли я заходжу подивитися, що там люди в коментарях пишуть на YouTube, мені вилазять постійно нові коментарі під старими оглядовими відосами. Дуже багато слів подяки, певні свої зауваження і загалом ось такий загальний інтерес стосовно оглядів вудлищ. І хоча я з певних причин не буду казати яких, але відпишу, якщо цікаво, в коментах, намагаюся не знімати огляди на снасті, зроблю такий собі виняток. Не дивлячись на те, що, можливо, в назві відео там це огляд, якесь там порівняння, це порівняння моїх вражень від двох надзвичайно важливих для мене особисто вудлищ. Друзі, це Finezza UX 20-го року, 83-ї довжини, та ось він 90-й X-Game. Кажу зі щирою любов'ю до даних снастей, тому що саме між ними я обирав свій перший лайт, зробив вибір, згодом мав змогу порівняти і зараз розповім, що я стосовно цього всього думаю. Тому запрошую вас до перегляду, сподіваюся, буде цікаво. Як і зараз, так і раніше я дуже дотошно моніторив всю інфу, що я знаходив на Ютубі, на якихось форумах, сайтах, певні відгуки стосовно вудлищ, між якими я обираю для особистого використання. Для мене це завжди був такий кропіткий процес. Які були переваги, по словах блогерів, по словах знайомих у X-Game? X-Game, хоч він і заявлений як екстрафаст, 9-футовий береговий спінінг, насправді був досить м'якеньким, по словам тих, хто ним ловив. При цьому він був досить потужним і загалом позиціонувався як досить надійний лайт такого високого класу. В свою чергу у Finezza UX, по словах тих, хто її не рекомендував, були там свої моменти типу з якістю. Досить багато браку, ламучість і тому подібне. Але разом з цим я дивився на лад вудлищ, дивився, як вони там працюють на рибі, працюють на проводці у різних блогерів. І я прийшов до того, що фінка UX виглядала значно м'якішою. Хоча X-Game заявлений як Extra Fast, ця типу Regular Fast має бути по факту м'якіша. Воно так і виявлялося на відео, і я хотів особисто собі більш м'яку палку. Проте, чому я вагався, тому що, ну, типу, лякало мене те, що я візьму свій перший лайт, кину 10 грамів і складу її. Але так порозмисливши, і, можливо, під певним впливом <laughs> риболовної реклами, певних блогерів, називати яких я не буду, вибір впав на фінку UX.
Вона була дешевшою, по-перше, навіть з урахуванням всіх знижок, брав я її на той час десь за 6 тисяч гривень, нормально. І на потрях, коли її взяв в магазині, це для мене був кайф. Але спершу дещо незвично, тому що я очікував від лайту дещо більшої жорсткості. Вона була прям така параболічна. Дещо час пройшов, я відловив нею дуже багато риболовель, ви могли бачити на цьому каналі, коли я ще знімав риболовні відоси. І згодом, от і по цей час маю змогу користуватися 90-м геймом. Отже, давайте, перш ніж я не сказав, що краще, що для кого підійде більше, які рекомендації я можу надати стосовно використання цих вудлищ, стосовно того, кому яка палка більше підійде, ми розпочнемо з чистого листу. Так, по технічних характеристиках, оскільки цей відос досить спонтанний, я його роблю, так би мовити, щоб залишити ще на цьому каналі слід про ці снасті, я можу дещо там в якихось своїх даних плутатися, тому що я не ідеально пам'ятаю там тест, довжину і тест по жилці, але я дуже класно пам'ятаю, як ці палки працювали на різних вагах, як вони працювали на рибі і загалом, що вони собою являють. Отже, Finezza UX – це такий собі універсальний лайт від графітлідера, це паличка 83-ї довжини, це 2,54 з тестом заявленим 3,15 грамів. Розроблялася вона японською компанією Graphite, як я вже сказав, але у В'єтнамі. При цьому тест по жилці я не пам'ятаю, це не важливо, основні дані вам надав. X-Game вже 90 довжина, тобто 9 футів 2,74. Дещо більш потужна, але дивіться, 3,15, 2,16. Як ніби ось це чудо є дещо більш універсальним, типу, із заявленого тесту. І в подальшому ми про це поговоримо. В свою чергу, от, якщо так подивитися, то по тесту гейм виглядає цікавіше. Але що є на ділі? Що ці палки з собою являють в плані тестового діапазону? 20-та фінка X – це абсолютна брехня по тесту. Це Regular Fast, але я не розумію, яким чином на ній було написано 15 грамів. Навіть з урахуванням найбільшої ваги приманок, коли ти кидаєш там 10 грамів і умовні там, ну, 4 дюйми, це десь от плюс-мінус 15 грамів буде по вазі там 3,5-3 дюйми, неважливо.
Ти відчуваєш, що тобі дуже страшно, що цей тендітний кінчик завантажується на повну. Зі свого досвіду, я нею відловив десь 2 повних сезони, та й зараз інколи використовую, це 10 грамів плюс 2 дюйми. Це абсолютно шикарна подача великої ваги на дальній дистанції. Це та проводка, яку я, до сих пір, якою б я палкою не намагався, я не міг її повторити. Абсолютно делікатна, абсолютно великої ваги. А що стосовно середини тесту, то якщо ми будемо там спускатися нижче, то все працює дуже і дуже чудово. Єдине, що хочу вам сказати, що з досить об'ємними приманками ця паличка досить втрачає значний відсоток закиду. Тобто, якщо ми кидаємо, наприклад, джигріг там 10 грамів і 2 дюйми, приманка десь як така ж сама, як джигріг, воно все складається і польотні характеристики показує вкрай чудові. Якщо ми ставимо навіть ті ж самі 5 грамів і приманочку 4 дюйми, 3,5, я багато такими темами відловив, я намагався не ловити щуку, то на закиді дуже складно, воно все парусить, не виходить оцією тендітною вершинкою пробити поток вітру, не виходить виконати різкий правильний маятниковий закид досить м'якою палкою. Тому раджу цю палку використовувати, <laughs> якщо ви її десь знайдете, саме під більш компактні приманки. Що стосовно низу тесту і того, як вона по ньому працює. Про лайтового окуня ми ще поговоримо. Ця паличка <laughs> по низу тесту відпрацьовує гарно, але не найкращим чином. Я пробував її з 2 грамами, я пробував її з грамом, типу я ловив. Для мене це було комфортно, але враховуючи знову ж таки цю сопливу вершинку і досить високу потужність вудлища в комлевій частині, я б не сказав, що це було комфортно, особливо в умовах якого-небудь вітру. Тобто, якщо б ця снасть була більш такою жорсткою, більш зібраною в верхівці в другому коліні, то це було б значно комфортніше. А так, за умов досить посередньої чуйки, про яку я ще скажу, виявлялися там певні проблемки. По окуню лайтовому і взагалі по таких вагах, я давно вже це і постійно повторювався, постійно розказував, але ця снасть, вона, так собі посередньо підходить для лову окуня, як виявилося. Я хоча її першочергово брав саме, щоб ловити окуня на абразивних бровках, там де постійно якесь ракушняне поголів'я водиться, якісь там гілочки і так далі. Проблема цієї палки полягає не в тому, що вона там <laughs> не всікає окуня, що ти не відчуваєш клюваки або інший несуразний бред.
Тут прикол в тому, що коли ти ведеш цим м'яким кінчиком по ракушці, ти чудово відчуваєш кожну мушельку. Але ті, хто ловлять на річках по типу Дніпро-Десна, прекрасно знають, що в ракушку наш монтаж донний вміє властивість таку застрягати. І коли ти застряєш і починаєш продирати цю ракушку, м'який кінчик, як на фідері, натягується, і коли ти все ж таки її продираєш, то ось цей важіль уже настільки розтягнутий, настільки напружений, що наша снасть просто різко робить ривок по дну. І чи сподобається це пасивному окуню, якого ми ловимо з мушлі? Взимку, пізньої осені точно ні. Можливо, влітку це послугує якимось там цікавим моментом в плані анімації приманки. Але це явно не та снасть, якою вам сподобається робити це, особливо на серйозних ракушняках, на яких дуже часто стоїть риба. Напевне, що я сказав все, а далі ми будемо порівнювати ці дві снасті. X-Game. Чуйка, давайте розпочнемо одразу. Чуйка у X-Game достойна. Це не найкраща чуйка, яку я <laughs> відчував, як би це не звучало, в порівнянні з іншими вудлищами, але за цю ціну вона дуже смачна. Порівнюючи з фінкою, чуйка явно вища. Що чуйка по дну, що чуйка на рибі, значно відчутніша, і це просто сухий факт. Стосовно закиду, я спеціально не казав ні про чуйку, ні про закид фінки, щоб одразу починати їх порівнювати. Закид в них плюс-мінус однаковий, типу, не дивлячись на 20 сантиметрів більшої довжини, я не помічав особливої різниці. Особливо враховуючи ті моменти, коли ми кидаємо там максимум тесту фінки, це 10 грамів, як я вже заявив, адекватного тесту. Далі вона валиться, далі тільки там 12 грамів якось там розкачувати, але це буде некомфортно. 10 грамів на X-Game при відносно тонкій жилці все полетить десь в одну відстань. Прикол гейму лише в тому, і ми переходимо зараз до його тестового діапазону, що цим геймом можна кидати дещо більше. Те, що він до 16 грамів, це показник його високої потужності, і розробники Азури чудово цей козир розуміють. Половивши обома цими палками, я зрозумів, що цей гейм реально потужна палка. Коли фінка в твоїх руках з цією навіть дещо сопливою такою розхлябаною вершинкою відчувається реально делікатним лайтом, то це реально машина, яка при цьому гарно володіє своїм тестовим діапазоном.
12 грамів плюс приманки різного розміру – це во. 14 грамів вже дещо з напрягом, але я кидав навіть 15 і я його не склав. Тому X-Game це при цьому всьому ще й досить таки надійне вудлище, як показав мій особистий досвід. Що стосовно надійності фінези, давайте раз ми вже й про це поговоримо, то й про те. Надійність фінки, вона очевидна. Я говорив з багатьома власниками після того, як мене залякали тим, що вона може скластись, там такі-то випадки. Всі задоволені. Я цією палкою форсував щуку 2,5 кг, я пам'ятаю, просто як дурний. Вона складалася не те, що в букву Г, а вона в таку дуже розгалужену параболу, так би мовити, і нічого з нею не сталося. Я допускав надзвичайно великі навантаження на верхнє коліно, на стик, на з'єднання бланку, двох частин бланку. Ні, друзі, Фінка UX – це палка з величезною кількістю смоли в ній. Про це каже будь-хто, кому не лінь. Навіть моделька, та що новіша вийшла, по-моєму, 24-го року, і ось ця 20-го, це все ще за рахунок великої кількості зв'язного матеріалу дуже надійний бланк. І навіть якщо ви його перевантажите, так вам буде некомфортно, <laughs> але ви його не складете. Ні, ні, не складете. Так само і з геймом. Це <laughs> смолистий бланк. Це бланк з додатковим X-оплетенням, яке робить більш потужною комлеву частину. Тому в цьому аспекті вони обидва умнічки. Що стосовно загалом тесту гейму. По верхах поговорив, всередині так само, типу, комфортно, класно, не можна ловити щуку, не можна шкрябати окуня, не можна ловити судака. Але що я можу сказати по ладу? Лад Finezza UX в порівнянні з X-Game це просто взагалі різне, настільки різне, що має бути ключовим при виборі, при покупці, при ловлі між цими двома агрегатами. Тому що Finezza UX це чистокровний гусак, Г-подібна палка, яка на проводці, чим більше ми її навантажуємо, приймає ось таке положення, коли ми робимо підтяжки, підриви. Верхнє коліно буквально символізує букву Г. Це подобається не всім. І тому, напевне, вони й до сих пір не розпродані в багатьох магазинах, тому що цю палку багато хто, ну, так би мовити, не зрозумів. Які ж переваги у такого ладу, у такої вкрай м'якої верхівки і досить потужної комлевої, з цим досить, ну, таким нерівномірним типу переходом? Чому палка має <laughs> мати вигляд ось такий? Чому він не більш плавний?
Це дуже круто, показало себе під час ловлі окуня. <laughs> Як би це парадоксально не було, я от недавно нагнав, що типу цією палкою не можна нормально ловити окуня, тому що вона не прошкрябує ракушку. Але ж окуня ми можемо теж ловити по-різному. Відвідний повідець, блешні, тейлспінери, друзі. Вона це вміє. І в'язати на дрібну рибу без втрати в реалізації – це її крутий показник, це її дуже сильний аспект. Що стосовно гейму і в'язкості його, не дивлячись на заявлений екстрафаст, як я вже сказав, абсолютну брехню, вказану розробниками, тому що я можу змиритися, коли там 83-й гейм називають екстрафастом, але тут це чистокровний фаст, ніяким боком не екстрафаст, ніколи, ніхто мене в цьому не переконає. Але ось ця паличка теж при цьому всьому дуже круто відпрацьовує на різній рибі, починаючи зі 100 грам окунці, вона не зливає, вона також вправно може дещо підгашувати ривки дуже мілких окунів, хоча, звісно, з цим же Finka UX впорається ліпше. Але при цьому ось ця палка, як я вже сказав, відчувається набагато більш потужною, аніж це чудо. Тепер давайте підіб'ємо підсумки по тесту, от по цих двох вудилищах, яким я його відчуваю. 2,10 у Finezza UX і, зараз ви здивуєтеся, 1,14 у X-Game. Це якщо брати до уваги чисто вантажики. Чому 1 грам? Тому що я потрапляв в ситуацію, коли мені було потрібно ловити грамом мілкого окуня. Я прийшов, думав, буду ловити його з дальніх дистанцій, на муляці у себе в селі. Ні, не клював. Довелося вечором викручуватися. І по відчуттях ось цей гейм потужніший, він швидший, аніж Finka UX. Він швидший, але він не екстра фаст. Він все одно ліпше впорався з грамом. Його тест, в принципі, і загалом, вказаний виробником, є більш достовірним, на мою думку. А тепер я, друзі, напевне, пропоную нам підвести підсумки по тому, що я наговорив. Не дивлячись на те, що я обрав Finezza UX, я, напевне, ні разу не пожалкував. Тому що, якщо брати рівень тих емоцій, які я отримував від лову даними вудлищами, ось це буде от десь ось тут, ось тут.
X-Game не буде на дні, він буде десь ось тут. Але для мене, щоб сприйняти лайт у всій його красі, ця палка відіграла, таку роль, що я її до сих пір не хочу продавати, хоча вже майже не використовую. X-Game більш універсальний, навіть враховуючи м'якість, якщо ви полюбляєте ловити там умовними блешнями, білизну, щось, що лупить сильно і різко, оці дві палки будуть плюс-мінус однаково якісно гасити ривки білизни. Тобто вони обидві досить універсальні. Так само X-Game набагато ліпше твічить воби, аніж Finka UX. Finka UX все ж таки занадто м'яка. Навіть коли у вас лупить жерех, оце верхнє коліно у вас моментально вімкнеться і одразу піде різке навантаження на комилу. X-Game це все розподілить більш рівномірно. Так само у нього вистачає оцієї рівномірної потужності, щоб десь щось твічнути. До чого я це все кажу отак в кінці, неочікувано? Те, що X-Game це набагато ліпший вибір, якщо ви хочете взяти перший лайт плюс-мінус в такому тесті. Перший крутий лайт, реально крутий. Це типу не якась реклама, це я просто кажу як людина, яка відловила і тим, і тим. Він більш функціональний і все. Фінка UX, все, ми її викидаємо. Це не універсал. Ні разу. І ніколи вона ним не була. Але той рівень емоцій... Ай, скільки ж я їх отримав. X-Game – це спортивна лінійка від Azura. Він виправдовує ось цей 90-й, це чисто берегова палка для спорту, для роботи на великих дистанціях, навіть на озерах, не тільки на Дніпрі, хоча брав я його під Дніпро. Він дуже універсальний, і його лад, з яким виробники набрехали, він тільки розкриває його потенціал. Яку я вам дам пораду? Якщо ви любите щось цікаве, щось вузько спеціалізоване, що може розкритися в досить незвичних для себе кондиціях, що дасть вам надзвичайну емоційну складову в той же час. Фінка UX <laughs> саме 20-го року, бо 24-го чи якогось там вона вийшла, оновилася, це вже дещо інша палка. До речі, зараз маю змогу зняти огляд порівняння старої і нової фінки, якщо треба, пишіть в коментарях, інакше не буду робити. Але ось ця 20-та фінка — це просто унікальний лайт, який подарував, я вже про це багато разів казав, ще раз кажу, масу чудових емоцій.
А X-Game — це просто робоча конячка. І якщо ж обирати вам потрібно те вудлище, яке буде функціональним, якщо ви там прагнете якісь встановлювати спортивні досягнення, то це точно надійний компаньйон. В цьому плані Finca UX програє. Все, друзі, я виговорився, все сказав, що хотів. Цей відос без сценарію, тому тавтологія була присутня, але я сподіваюся, ви прониклися моєю любов'ю до цих обох снастей. Одна з яких мені показала справжні емоції та кайф від риболовлі, інша показала, наскільки універсальним і якісним може бути снасть за такі гроші. І не треба навіть лізти там кудись ще вище, щоб якісно і ефективно ловити різну рибу. На цьому я буду з вами прощатися, сподіваюся, було цікаво. Ми з вами зустрінемося. Не знаю, чи будуть ще огляди, я думаю, вони будуть, але все рідше і рідше, тому що ось так от. Пропонуйте теми для відео в коментарях, а ми з вами побачимося, звісно ж, десь через 8-10 деньків, коли я щось новеньке зніму. Пока-пока!